Як і в кожній школі, у нас є своя шкільна команда Ліги сміху. Команда «Задня парта»!
Ми команда «Задня парта». Це Антон, в нього два по біології. І він думає, що фотосинтез – це син фотографа. А це Льоша, але ми його називаємо Леонід, тому що він дуже класно показує, за чим сидять діти.
Це парта! А це Аліса. Аліса не дозволяє класти собі руки на сідниці під час повільного танцю, бо відразу сує їх в пісю.
Можна закінчувати стрім.
Хлопці, ну що ви таке кажете? Я поскаржусь своєму хлопцю, і він вам поставить двійки по фізрі.
А це Олексій. Взагалі він двієчник, але по хімії відмінник.
<laughs>
Ну що, полетіли?
Куди полетіли? Так небо ж закрите.
Мініатюра «Таксісти».
Так, сісти!
Що ж ми хотіли сказати своїм виступом? Цього року ми всі закінчимо школи і розбіжимось хто куди, але головне, що ми поступимо. Поступимо так, як вчили нас наші вчителі.
Браво!